Це представник 152-ї бригади. 152.
Бажаю здоров'я, шановні родини. Мене звати Світлана, і я сестра воїна 152-ї окремої єгерської бригади, який зник на полі бою на Покровському напрямку. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм болем. Війна забрала у мене рідного брата, який зник безвісти, захищаючи нашу країну. Я не знаю, де він зараз, чи живий він, чи повернеться додому, до сина, до дружини, до мами. Він не повернувся після бою. Його імені нема серед полонених, але й нема в списках загиблих. Він ніби розчинився в цій війні. Але ж люди не зникають просто так. А найстрашніше, що я у своєму горі далеко не одна. Я одна з тисяч, тисяч жінок, чоловіків, матерів, сестер, батьків, які щодня живуть між надією на повернення рідних і жахом дізнатися страшну правду. Ми, рідні зниклих безвісті, прокидаємося і засинаємо з однією думкою: де моя рідна людина? Дивимося на екран телефону по 100 разів на день. Боїмось кожного дзвінка, але й водночас чекаємо на нього щодня, щоночі, щомиті. Життя просто застигло на паузі, ні змиритися, ні відпустити. Ця невизначеність – це рана, яка не гоїться, це не смерть, яку можна прийняти. Кожне ім'я на ваших плакатах, на банерах, на прапорах, які ми тримаємо з вірою і надією, це не просто імена. Кожне з них – це частина нашої сім'ї, нашої України. Тому ми ніколи не перестанемо їх шукати. Ми будемо вимагати правди і справедливості, щоб всі наші герої повернулись додому. Ми не дамо їм бути забутими. Ми будемо боротися до кінця. Ми будемо стояти тут стільки, скільки потрібно. Ми не здамось, поки кожен герой не повернеться додому. І я кажу зараз це не лише від себе. Я кажу це за всіх, хто чекає. Чекає з болем і вірою, а іноді і з безсиллям.
Але ми знаємо, хто винен у цьому жахітті. Це Росія. Це вона вдерлась в наш дім, розбила життя, забрала наших рідних. І ми будемо боротися з нею до останнього, бо це наша земля, наші люди, наші серця. Але ми також звертаємось до нашої держави, бо вона взяла на себе обов'язок захищати тих, хто захищає її. І сьогодні, як завжди, ми вимагаємо: зробіть усе можливе, аби повернути наших рідних. Я повторююсь, не наскільки це можливо, а все можливе. Шукайте, розслідуйте, домагайтесь обмінів, забезпечуйте родини зниклих психологічною, юридичною, матеріальною підтримкою, бо ми не маємо бути наодинці з тишею, яка вбиває всіх нас. Ми сильні, ми вистоїмо, ми не зламаємось, але ми не можемо нескінченно жити в невідомості. І якщо країна бореться за кожен клаптик землі, то вона мусить боротися за кожну людину, і за живу, і за мертву. Я не відпущу свого брата в порожнечу, і ми не відпустимо наших рідних у забуття. Ми хочемо знати, ми маємо право знати правду. І ми не мовчатимо. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую всім і бажаю всім отримати гарні звістки і дочекатися всіх наших рідних додому. Дякую, дякую 32-й окремій механізованій бригаді, що зібрала нас тут всіх і об'єднала. Дякую.